Що я вам сьогодні хотів би розповісти? Я хотів би поговорити про те, як ми в своїй сім'ї і як ми, як сімейний бізнес, бачимо свою мрію, своє бачення на 100 років наперед. Це побудова компанії, сторічної компанії. Сторічна компанія – це від 4 до 5 поколінь. Ми є друге покоління з моєю сестрою. Як ми будемо це робити і які плюси-мінуси, я спробую розповісти. Декілька слів про мене. Ростислав Вовк, CEO, співвласник компанії Kormotech, співвласник компанії «Enzym». І це фотографія на нашій рецепції, на рецепції нашого офісу. Якби батько мій побачив, що директор і CEO фотографується в такому розхлябаному виді і в такому місці, то цієї фотографії би ніколи не було. Фотографія директора виглядає так. Це фотографія мого батька, якого я дуже люблю, якого я дуже любив, бо він, на жаль, відійшов у 2014 році. Але батько був класичним червоним директором. Я думаю, тут відсотків 80 не розуміють, що таке червоний директор, тому, може, спробую розповісти. Він був дуже владний, він був дуже сильний, він був дуже конкретний, і він був голова компанії, він був голова всюди. Але в батька були цінності, які нам з сестрою також передалися, нашому другому поколінню також передалися. Я зупинюся на трьох, які, на мою думку, зіграли дуже багато, принаймні для мене. Це турбота. Він дуже сильно турбувався за сім'ю, за місто, за нашу компанію, за його компанію на той момент. Дисципліна, звичайно, як без дисципліни. Коли батько заїжджав на завод, всі стояли по стійці смирно. Але була ще одна цінність, з якою я стикнувся, коли я був в 9 класі. Це цінність завжди знаходити спільну думку в переговорах, так званий win-win, або ще його деколи називають lose-lose, тому що коли двоє мають домовитися, то хтось з цих двох або двоє разом мають чимось поступитися. Я цей предмет win-win, цей предмет вміння вести переговори, ще раз нагадаю, відчув в 9 класі, коли я приніс зі смітника, коли йшов зі школи, двох котиків.
Цих котиків я помістив в себе під ліжком. Ввечері, коли батько прийшов з роботи, він сказав: прошу забрати цих котів. В нас вдома тваринок не було і не планується. Червоний директор включився. А я сказав: окей, переночуємо, подумаємо. Зранку батько пішов на роботу, я ще спав. Коли він ввечері прийшов, котики були знову. Він прийшов, він каже: слухай, ну я ж сказав, рішення прийняте, давай будемо виконувати його. Тут почались перемовини, які тривали 3 дня. Після 3 днів ми знайшли вин-вин, у нас залишився один котик. Цей вин-вин теж мав, в принципі, деякі мінуси. Ми 2 місяці ходили в лишаях, вся наша сім'я, тому що котик був зі смітника і мав трошки хворіб. Але нічого, ми вилікували. Фінал цієї казочки такий, що найкращим другом цього кота був мій батько. В мене є фотографії, де кіт спить на ньому, на його животі, а батько в той момент дивиться фільм і разом з ним також засипає, з ним засинає. Їдемо далі. Домовленість, як я говорив перед тим, вміння вести переговори. Повірте, ці 8 людей вміють домовлятися. Ці 8 людей вміють між собою в сім'ї домовитись. Це 2 частини нашої родини, моя сестра і її сім'я, і я з моєю сім'єю. Ми не можемо не домовитись, тому що тут є і звичайні базові банальні справи. Ми, власники компанії, рівно 50 на 50. Тому якщо комусь щось не підходить, то рішення не буде прийняте. Тому ми на своїй сімейній раді домовились, прописавши перед тим всі наші сімейні цінності, і повірте, ці цінності, про які я говорю, вони також там є, але ми на нашій раді домовились, що всі рішення будуть прийматись виключно консенсусом. Коли ці двоє маленьких дівчаток виростуть, вони також попадуть в нашу сімейну раду, і там ми також будемо домовлятися. Цінності не є на все життя, вони можуть змінюватися. Я потім попробую цю штучку розкрити, тому що, ну, як мінімум, я не червоний директор, і в мене, в моїй частині родини і в нашому другому поколінні ми трошки їх підкоригували. Їдемо далі. Як працюють цінності і до чого призвели наші цінності, крім того, що ми реально ходимо на роботу, крім того, що ми багато працюємо, крім того, що ми працюємо 24/7, але коли ми з сестрою, з Оленою зайшли в бізнес, оборот цього бізнесу був 20 мільйонів доларів на рік. Це була одна фабрика. Ця фабрика продавала багато продуктів в Україні, і ця фабрика продавала в декілька країн Європи.
Станом на зараз, 2023 рік, коли ми з сестрою управляємо повністю сімейним бізнесом, цей бізнес приносить 200 мільйонів доларів обороту, 5 заводів, більше ніж 1700 працівників в двох наших бізнесах. І ми продаємося в більш ніж 40 країнах світу і будемо рости далі. Якщо я маю таку надію, мене сюди запросять через 5 років, а це саме цей час, коли буде закінчуватися наша наступна п'ятирічна стратегія, це буде 2028 рік. Я надіюсь, я впевнений, що тут з'явиться цифра порядка 70 мільйонів доларів обороту, і ми будемо далі рухатись, і на той момент ми вже, напевно, будемо... 700, перепрошую, 700. Да, вниз ми не підемо. І я думаю, що наші діти вже якось будуть долучені частково до цього бізнесу. Тепер, що саме ми для себе, як саме наша сім'я і, в принципі, сімейні бізнеси в світі розуміють під тим, що значить сімейний бізнес. Так от, сімейний бізнес – це бізнес, де сім'я безпосередньо впливає на прийняття стратегічних рішень. І це той бізнес, який робить суттєвий внесок в сімейний капітал, в сімейний дохід, в сімейну ідентичність. І це той бізнес, який привносить дуже багато, дуже великий капітал і дуже, дуже багато соціальної допомоги тим містам, тим громадам, в яких ми працюємо. У нас є багато, з десяток, напевно, соціальних ініціатив і від сім'ї, і від бізнесів самих по собі, які ми робимо в тих містах і громадах, в яких ми працюємо. Я вам показав дуже гарні цифри: 200 мільйонів, 20 мільйонів, 700 мільйонів. Але є насправді дуже багато проблем, є погані новини. Погані новини будуть тут цифрами зараз. Ми є в другому поколінні сімейного бізнесу, і тільки 30% переходять, цих бізнесів виживають. Ми маємо мрію, щоб наше третє покоління, наші діти, наші 4 донечки зберегли і ввійшли в ці 12%, які виживають при третьому поколінні. Ну а далі то вже їхня проблема, щоб їхні діти в трієчку цю попали. Але ми все одно будуємо той фундамент, щоб вони туди зайшли. Найвідоміший, напевно, один з найвідоміших, напевно, проблемних бізнесів, найвідоміша з проблемних сімей, яка додавалась до того, що втратила бізнес, не знаю, чи потрібно вам розповідати, це сім'я Гуччі, яка в середині минулого століття чи наприкінці минулого століття втратила бізнес, тому що я вважаю, що в них в цих 5 людей були різні цінності. Я вважаю, що вони не змогли між собою домовитись. Я вважаю, що там було багато незакритих проблем, які були просто прикриті ковдрою або прикриті словами. Тому вони втратили бізнес. Ми дуже багато працюємо над тим, щоб домовлятись, ми дуже багато працюємо над тим, щоб отримувати win-win і для того, щоб рухатись далі. Для мене персонально, напевно, для сестри також, сім'я – це стрижень, на який може нанизуватись все інше. І недавно я дійшов до цього, ми разом дійшли до такої інформації, що батько супермудро почав нанизувати нас на цей стрижень бізнесу в наших сімейних розмовах. Значить, розповім тільки про себе, розповім історію про себе. В мене все було розплановано в моєму дитинстві. Мені було запропоновано, і я погодився на те, що я закінчу банківський інститут. Я його закінчив. В перший же день мій робочий я прийшов працювати в банк, Західноукраїнський комерційний банк, і я витримав там тільки один день. В п'ятій годині після робочого дня я вийшов з 100% переконанням, що я не буду працювати в банку, бо для мене це найскучніша робота в світі. Перепрошую, якщо тут є банкіри, прошу не гніватись, але це про мене. Я зрозумів, що я хочу бути підприємцем. Я зрозумів, що я хочу бути ентерпренером, і мені потрібно було йти до батька і з ним проводити переговори. Я прийшов. Так, в мене до того були якісь невеличкі бізнеси, які прогоріли, були там одні речі, я займався, як батько це називав, купи-продаєм. Потім в мене була невеличка логістична компанія, яка приносила невелику кількість коштів, але я не розумів, як її мультиплікувати, і не дуже хотів. Потім чомусь до мене прийшла ідея відкрити клуб, відкрити дискотеку. З цією ідеєю, з цим бізнес-планом я пішов до батька і отримав дуже чітку відповідь через мій труп. І саме тут, в цей момент, я думаю, зійшлись якось небеса. І я зараз згадую про тих котиків, про того котика, який в нас жив. Мурчик його звали, як зараз пам'ятаю, чорний з біленькою шиєю. Тому що мені здається, що моєму батькові дуже заімпонувала пропозиція його топ-менеджерів війти в новий бізнес в 2003 році, в бізнес виробництва кормів для домашніх тварин, харчування для домашніх тварин. І в той момент він вже погодився на те, що компанія «Ензим» буде інвестувати в цей бізнес. І тут я зі своєю дискотекою, хоп. Він каже, ні, через мій труп, але є ідея, ти любиш тварин, Я тобі можу запропонувати взятися за частинку нашого нового бізнесу. На той момент я ще не проходив в нього екзамен на бізнесмена, щоб мені можна було щось доручити 100%, тому я отримав частину бізнесу. Я був відповідальний за побудову фабрики, я був відповідальний за створення нових першого харчування, і я був відповідальний за довезення цього харчування до наших дистриб'юторів. Далі вже в 2011 році я досяг своїх цілей, і ми зробили те, що я отримав посаду CEO компанії. Ним я являюсь і станом на зараз. Тобто висновок для мене з цих переговорів, знову ж таки, з других переговорів, щоб батько розумів, що я не хочу в сімейний бізнес. Я це завжди говорив. І я, і сестра, ми завжди були переконані, що в сімейному бізнесі ми працювати не будемо. І в той момент, коли з'явилась нова ідея бізнесу, бо їх було декілька, він вибрав той, який би найбільше підійшов в той момент його дітям для того, щоб заангажувати їх, зайти в сім'ю, в цей сімейний бізнес. Я думаю, що це було супер далекоглядне рішення. Зараз ми б'ємося з моєю сестрою над тим, щоб так само заангажувати наших дітей. Я вам хочу сказати, що моя старша дитина, наприклад, планує бути професором з історії мистецтв. Щось не дуже про корм, не дуже про біотех і про продукти, які спасають наш світ. Але я майже впевнений, що в нас є років з 5. Ми ні в якому разі не будемо їх ламати через хребет. Вони живуть своїм життям, ми не вказуємо їм, що робити. Єдине, що ми з ними домовились, що вони мають знати, що таке відповідальний власник, для того вони мають завершити, і, можливо, це буде в УКУ, завершити курс з економіки, який дасть їм розуміння, як же ж читати, наскільки здорова компанія, щоб не сталося так, що компанія в один день просто збанкрутує, тому що вони і так, і так будуть нашими спадкоємцями. Завершити я хочу, якщо підсумувати це все, цю всю мою розмову, моє 100% переконання, і ми для цього робимо дуже багато, сім'я тримає бізнес, а бізнес тримає сім'ю. Якщо в сім'ї в нас буде не окей, якщо в сім'ї ми не будемо вміти домовлятися, якщо в сім'ї ми будемо сваритися, якщо в сім'ї конфлікти будуть приховуватися, то в бізнесі це буде чути буквально на наступний день. Всі це відчувають, тому добре в сім'ї, добре в бізнесі. Дякую за увагу. Надіюсь, було цікаво.